Вітаємо з першою перемогою в сезоні. Які зараз емоції в команді?
Дякую. Емоції позитивні. Ну, ми виграли першу гру. Дівчата задоволені. Ми показали неплоху гру. Є ще помилки, ми розуміємо, що вони у нас є і будуть. Ну, ми будемо їх виправляти. Ну, ця перемога, вона додавить впевненості нам в підготовці к слідуючим матчам.
Чи всі поставлені задачі вдалося дівчатам виконати?
Ні, не всі. У нас два різних тайми вийшло. Перший тайм нам не вдався зовсім. Ми перебудували в перериві тактичну схему, ми перебудували малюнок гри, зробили дві заміни і видали результативні 8 хвилин, які, по суті, вирішили результат матчу.
Можу сказати, що гра сьогодні була дуже складна, особливо перший тайм, тому що ми гадали, що трошечки легше буде наш суперник, але другий тайм показав, хто став сильніший, та перемога за нами, і ми дуже цьому раді.
Які емоції від забитого м'яча?
Емоції, чесно кажучи, дуже цікаві, бо нова команда, нові люди і нова відповідальність. І гадаю, що на вищому рівні, і я дуже рада, що змогла привести свою команду до перемоги завдяки своєму голу.
Як оцінюєте сьогоднішню гру своєї команди?
По шкалі 10-бальної оцінюю на гру на 7. Перший тайм грали добре, атакували, володіли ініціативою, але в другому таймі щось пішло не по нашому плану і не на нашу користь. Команда «Кривбас» в першому таймі грала не в повну силу, ми так зрозуміли, а в другому вони перестроїли свою гру, ну і результат на табло. Дякую.